Доброго ранку, діти! Хто це? Хто до нас повзе і на спині щось везе, чи то терем, чи то хатка. Ось така наша загадка. А хто це до нас завітав, діти? Так, це равлик. Погляньте, які цікаві зображення нам приготував равлик. А як ви вважаєте, що спільного в цих малюнках? Так, діти, правильно, все це будиночки. А ви, діти, маєте своє житло? Так. А чи схоже воно на будинок равлика? Ні. А ми з вами живемо у місті чи у селі? Так, ми з вами живемо у місті, і в ньому багато будинків. Вправа «Назви приміщення». Як називається кімната, де знімають одяг та взуття, в якому ми ходимо на вулиці? Так, це прихожа. А в якій кімнаті ми готуємо їжу? Так, ця кімната називається кухня. А де ми з вами умиваємося, приймаємо душ, ванну? Так, це ванна кімната. А у якій кімнаті ми приймаємо гостей, відпочиваємо разом з сім'єю? Так, це кімната вітальня. Як назвати кімнату, де ми відпочиваємо вночі? Спальна кімната. Давайте равлику ми розповімо про свій дім. Мій будинок багатоповерховий.
Я ліфтом піднімаюсь до своєї квартири і відчиняю двері. Це прихожа. Ми тут знімаємо свій одяг і взуття. Далі вітальня, кімната, в якій ми увечері збираємося всією сім'єю, розмовляємо, дивимося телевізор. А ось спальня. У ній ми відпочиваємо вночі. У світлій великій кухні ми готуємо та вживаємо їжу. У нашій квартирі є ванна і туалетна кімната. В ній ми миємо руки та купаємось. Усі кімнати світлі, чисті. Я дуже люблю свій будинок і свою затишну квартиру. А зараз, діти, спробуйте самостійно розповісти. Мій будинок. Він багатоповерховий чи однеповерховий? Вправа «Що тут не так?» Я буду розповідати про деякі події, а вам необхідно виправити помилки. У кухні я вмиваюся. В туалеті я граюся.
У прихожій я смачно обідаю. У вітальні я сплю. У ванні дивлюся телевізор. У спальні приймаю гостей. Вправа «Розсели друзів равлика». Равликові сподобалося, як ви працювали, і він просить, щоб ми допомогли розселити його друзів у будиночки. Білочка у дуплі, ведмідь у барлозі, корівка в хліву, ворона у гніздечку, мишка у нірці. Молодці, діти! До нової зустрічі!